Слава Україні, мої любі друзі! І сьогодні ми розберемо партію Гаррі Каспарова проти Сміріна Іллі. Гаррі грає за білих, Ілля за чорних. Що ж, почнемо. Кінь F3, кінь F6, C4. Англійський початок. G6, кінь C3, слон G7, E4. І Ілля переходить в індійський захист. Як ми знаємо, індійський захист — це була любимий дебют Гаррі Кімовича за чорних. Тому можна так сказати, що зараз Каспаров грає сам проти себе. D4. Білі захоплюють центр, не даючи активних дій чорним. Рокіровка, слон E2, Е5. Надоїло все ж таки чорним, що білі зайняли центр і роблять свій прорив. Єдиний мінус, що перекривається у слона. Але білим тут не вигідно бити, адже після удару тут пішак не виграється, адже буде ось такий хід, і ось така позиція виникне, там, де слон проти коня, обидва в центрі. І насправді тут набагато краще в чорних. Тому грається кінь c6 і d5. Кінь c7, слон, кінь d2. Хоче десь прориви на ферзовому фланзі. А3. Спокійний хід, не дає просуватися чорним. Кінь d7 з ідеєю просунути пішачка на f5 і захоплювати простір на королівському фланзі, також майбутню атаку створювати. Тура b1, f5, b4. Найкращий захист — це атака, як говорив Каспаров. Ну що ж, подивимося, що вийшло. B6 і F3. Насправді тут F4. І ось тут чорні можуть потихеньку вже якусь атаку накатувати ось цими двома пішачками. Все ж таки, двох конів десь відведуть, короля переведуть в центр, тури поставлять сюди, і вже в них якась ідея буде. Але поки чорні захоплюють простір на королівському фланзі, білі активно грають на цьому фланзі. АБ, АБ. G5. Чорні акуратно, але впевнено рухаються вперед. А Гаррі Кімович, не боючися програти пішачка, портить структуру чорним. С5. Кінь F6.
Бити було недобре, адже якщо ударити, удар, удар, припустимо, конем, то тут буде ось така позиція, там, де білі в майбутньому зіграють слон c4. Оці два здвоєних пішака довго не проживуть, тому так грати не потрібно. Після кінь F6 поступило CD, CD і B5. Зафіксували слабкість на оцих двох полях. Слон D7, десь хоче причепитися до нашого пішачка на B5. Кінь C4. Нападаємо подвійно вже сюди. Кінь C8. І слон А3. Ось таким ходом ще нападаємо на цього пішака. Подивіться на ці фігури, як Каспаров вистроює свою атаку. Кінь 8. Два коня вернулися в конюшню практично. І G4. Блокує атаку чорних. Але чорні розуміють, що тут тільки брати, інакше їхня атака потухне. Тому вони взяли взяття на проході. І АЖ. G4. І переводиться слон на С1, щоб контролювати оцю лінію, щоб не заліз ферзь. ЖФ. Слон F3. І кінь на поле F6. Слон G5. Це досить поганий хід. Треба було грати тут слон E3. Нападати далі сюди. І спокійно забирати перемогу. Не перемогу, а перевагу, вибачаюсь. Тура А7. Це поганий хід. Адже він не дає ніякої користі чорним. Подивимося, як скористався. Тура F2. Тура B7. Комп'ютер дуже незадоволений грою чорних. Тут зіграли тура B3 так само, але найкраще було б зіграти у цій позиції ферзь C7. І мали б ось таку позицію, там, де чорні могли б грати і на перемогу. Але тут зіграв Гаррі Кімович тура B3, тура назад на А7 і тура B1. Тура B7, хочуть повтор, нічия, тура B3, тура А7. Чорні вже ніби згодні, але Гаррі Кімович так легко не здасться. Тура B4, король А7 і ферзь F1. Вже полегенько ви намічаєте оцю пушку, яка націлена на ворожого короля. Удар. Чорні виграють пішачка. Удар. Чорні мають поки що лишнього пішачка, але в них дуже неактивний кінь. А6 і слон H4. Звісно, міг би якось ефектно вдарити, але користі це ніякої сильної не давало. H4 продовжуємо тримати зв'язочку. Ферзь 8.
Слон F6. Гаррі Кімович руйнує коня, який прикривав короля. Тура F6. Тура F6. І тут б'є тура на B5. І що ми бачимо? Матеріалу рівно. А навіть у чорних є лишній пішачок. Тому подивимося, що стається далі. І напад на туру. Все ж таки, що не думають. О, у нас слон лишився під захистом. Тура Е6 акуратно. Гаррі Кімович лишає туру в атаці, не боячися, що віддасти коня. Король G8. Це не найкращий хід цієї позиції, але ще поки що нічого поганого не робить. Слон H3. Десь відійдемо турою і з'їмо коника. І тут чорні роблять дуже-дуже поганий хід. Тура С4. Друзі, ви можете попробувати знайти виграшну комбінацію. Хоча б хід. Я думаю, вам це вийде. Хто хоче, можете поставити собі на паузу, подумати, а зараз вам покажу. Це тура А6. Показую ідею. Тура А6, ми звільняємо поле для нашого слона. І ми забираємо все ж таки прикриття в короля. Ну що ж, чорні, б'ють. Все в них лишня кінь і тура. Думаю, все, перемога. Але не так то було. Каспар уже почув смак крові і йде за ним. Тут дається шах слон Е6 і покажемо варіанти. Якщо грати король G7, то ось такий простенький мат. Тобто король G7 нам не підходить. Якщо грати король H7, то продовжуємо. Ферзь F7. Може відходити, то знову мат буде. Але може прикритися. То що ми в цій позиції робимо? Ми даємо шах на полі F5. Король мусить відходити сюди або сюди. Якщо сюди, то мат на цьому полі. То мусить відходити тільки сюди. Тут ми даємо шах. Прикриватися. Ми просто ударом ферзем. Король мусить відходити. Шах. Король відходить. І мат. Тому лишається останній хід. Король H8. Але і тут не спасає чорних. Можете знайти, друзі, мат 6 ходів. Кому цікаво, напишіть в коментарях, якщо хтось розв'язав. А зараз я вам покажу. Ферзь F6 шах. Логічно. Якщо король H7, то буде така сама тактика, як в нас. Тому слон G7.
Ферзь H4. Король не має де відійти, мусить прикриватися слоном. І ферзь H6. Ось такий розгром від Каспарова. Ніхто не очікував, що буде така буйна атака. І ми побачили, <clears throat> наскільки мислить Каспаров в атакуючому стилі. Дуже прекрасна партія. Вчіться, грайте. Дякую всім за перегляд. Бувайте! Слава ЗСУ!